Іринкіни казки. Пригоди шахового солдата Пєшкіна. Розділ 25. Про те, як відсвяткували подвиг солдата Пєшкіна. Колька Пижиков і Петрусь Північук продовжували гру. Петрусь дотримав свого слова, грав чесно і навіть робив успіхи. Одначе в кімнаті було спекотно, і хлопці перейшли в садок. Вони поклали шахівницю на траву і знов розставили фігури. Тепер на клітинках біліло багато папірців замість зниклих фігур. Гра була азартною, і хлопці не помічали, що відбувається навколо. Але в садку відбувалося надзвичайне. Звістка про порятунок Пижика і нові подвиги хороброго солдата Пєшкіна облетіла всі кущі та полинула далеко за межі садка. З усіх усюд зліталися птахи, аби привітати чижиху. Пижик сидів на гілці і, наче герой, роззирався на всібіч. Нічого, нехай пишається. Настане час, і йому буде соромно навіть згадувати про свій подвиг і про те, що він дружив з індиченям. Зате можна впевнено сказати інше. Ця подія стала кращим уроком, ніж тисяча матусиних попереджень на кшталт «туди не можна» чи «цього не роби». Крім того, це був корисний приклад для багатьох пташенят. Хіба ви тепер часто бачите, що птахи залітали у ваші вікна? Ні, тож бо й воно. Але що було, то було. І свято в садку тривало. Хто міг співати – співав. Хто вмів танцювати – танцював. Хоробрий Пєшкін увесь час танцював з красунею Машею Ромашею, і всі милувалися чудовою парою. Танець був із заспівом. Маша змахувала хусткою, відважно тупала ніжкою і, гордо пропливаючи повз Пєшкіна, кидала в нього лукаву частівку. Пєшкін, ти герой хвацький, мов та статуя не стій, не грими медалями, й хоробріших знали ми. Будь-якого воїна такі слова взяли за живе, але Пєшкін був не з тих, хто залишається в боргу. І миттю вигадавши свою частівку, він стріляв нею в Машу.
Ох ти, Маша, щебетуха, як співаєш, в'януть вуха. Не страшний твій голосок. Поведу тебе в танок. При цьому робив крок уперед, рішуче брав Машу за руку і вів її в наступний танок. Танцюристом він був чудовим, кружляв легко, пристукував підборами і нікому не наступав на ноги. Викрутаси, які він виробляв, були не чим іншим, як шаховими ходами. Усі вельми захоплювались ним, і кожен прагнув його наслідувати. Коли ж почався загальний танок, сама собою виникла пісенька. Нумо, дружньо, станьте в ряд, заспівайте пісню в лад. Всі поглянуть залюбки, як танцюють вояки. Новачкові теж пощастило потанцювати з Машею один раз. Ось тут він і прочитав свої вірші. Новачок тепер говорив тільки римами. Коли він запрошував Машу на танок, то вклонився і сказав: «Раз, два, три, чотири, п'ять. Нумо, Машо, танцювать». А Маша йому відповіла: «Будь ласка, як ваша ласка». Новачок усі свої вірші акуратно надряпав на березових листочках і зшив у зошит, дуже схожий на збірку справжнього поета. На першому листочку білими літерами було написано слово «Ромашки», назва збірки, і всі його вірші від першого до останнього присвячувались Маші Ромаші. Він вибрав найкращий вірш і наспівом, тремтячим голосом прочитав: Ти вродливіша від квітів, кращої вже не знайти. Й сонечко, що в небі світить, посміхається тобі. Ти не розпускаєш нюні, не страшна тобі мишва. На лиці твоїм гарнюнім від чорнила плям нема. Останні два рядки, в яких йшлося про плями, були не зовсім точними. Після стрілянини з невиливайки дві великі сині плями прикрашали Машин лоб і ніс. Але новачок не бачив плям, адже він дивився їй просто в очі. Можливо, іншим дівчаткам і сподобались ці вірші. Але Маша потай вважала себе хлопчиськом, і тому їй більше припали до душі солдатські частівки Пєшкіна.
Проте справжні веселощі почалися, коли з'явився сам генерал зі своїми ад'ютантами. Він привітався з усіма присутніми за руку і підійшов просто до Пєшкіна. Він виголосив коротку промову, обійняв Пєшкіна, подякував за службу і прикріпив до його грудей медаль за геройство. Потім попросив дозволу залишитись на святі, оскільки мав кілька вільних хвилин. Генерал сам був колись солдатом і не цурався простої компанії. Коли знову гримнула музика, він пустився навприсядки. Незабаром завітали миші, тітонька Вусилина з мишенятами. Їх було 13, тож вони завели танок, який називався «13 хвостиків». Потім підкидали піка і кричали йому «Ура!». Бо ж він теж був героєм. Були тут і знамениті вчені педагоги Кропива й Лопух. Вони хоч і продовжували обстоювати різні погляди на виховання, одначе на честь такої події нагородили один одного почесними грамотами. Не було на цьому святі лише індика на прізвище Берлидуля Берлидан та індиченяти. Вони вважали, що це не їхня компанія, отож і не прийшли. Втім, так завжди вважають саме ті, в кого не запрошують до гарного товариства. Довго вирували в саду веселощі. Саме тут, коли все скінчилося, і знайшли зниклі фігури Кольки і Петрусь. Фігури встановили на шахівницю, де й було завершено розгром армії короля Смоля. Проте на дошку повернулись не всі. Не повернувся новачок. Після купання в калюжі колір його став іншим, таким, як у всякої мокрої деревинки. Та він тепер і сам не став би служити чорному королю, навіть якби йому пообіцяли генеральські погони. До шахової гвардії генерала він теж вступити не зміг. Там усі солдати були на місці. Їх усього 8, дев'ятий зайвий. Тому новачка списали в запас до часу. Він став поетом і пішов на культурний фронт. Тепер він служив під керівництвом книжкової етажерки і замінював їй ніжку, якої бракувало. Щойно він заступив на службу, етажерка перестала нахилятися, і вся її література піднялася на належну висоту.
На цьому і завершується вся історія. Знаю, тепер ви запитаєте, як я про неї дізнався. Адже для того, щоб бути свідком отаких пригод, треба знати, звідки і як дивитися на речі. Дам відповідь. Той, хто розповів вам цю історію, в дні знаменитих подій сам служив у шаховій гвардії генерала і перебував при цьому на посаді ад'ютанта. Чесне фантазерське.